Всім привіт! Сьогодні ми з вами будемо шити труси. Точніше, я буду шити, а ви будете дивитися. Чому труси? Тому що в мене закінчились труси, тому мені треба пошити труси. Коротше, ось такі саме бабські панталони, тому що вони повністю закривають всю попу, вони нікуди не влазять в дупцю, не треба їх оттуда витягувати, коротше, що мене особисто сильно дратує. Я думаю, у вас теж таке буває. Ось, тому, коротше, ну що, погнали?
Я беру шматочок ось такого білого куліру, в його складі 95% бавовни та 5% еластану. З лицевої сторони він має візерунок косички. Також я беру резинку. Резинка пласка, вона має фестончики, це ось такі от круглі штучки. Вона має також лицьову та виворітну сторону. З лицевої сторони вона більш блискуча. Я беру вже готову викрійку, яка у мене є, я по ній вже колись шила, вона мені підходить. Також тут написано, що мені треба додати по 0,5 см припусків до кожного шва. Саме якраз 0,5 – це ширина моєї резинки до фестонів. Беру тканину, складаю її вдвоє лицьовою стороною всередину. Беру задню частинку трусів і рівно по згину приколюю її ось такими прищепочками. Далі я зверху додаю по 2 см, і хочу зробити трошки вищими, і по пів сантиметра по бічних швах, по шву ніжки і по шву, де буде пришиватися ластовиця. Вирізаю я задню частину і готуюся вирізати передню частину трусиків. Ластовицю я вже чомусь відрізала, не знаю чому, але вже най буде. Приколюю передню частину і приставляю до неї ластовицю і також приколюю. Додаю по 2 см зверху, так само, як я робила і на задній частині трусиків. Тут я припуски не малюю, а просто вирізаю, так би мовити, на око. І передня частина трусиків готова. Тепер треба вирізати ластовицю. З цієї ж самої тканини я вирізаю ластовицю, приколюю її і хочу зробити її трошки вищою, тому прикладаю передню частину, щоб я розуміла, на якій ширині мені треба її зробити. Це пукає мій телефон на фоні, але все добре. Трусики готові. Зараз будемо шити. Складаємо наші частинки лицем до лиця і закріплюємо їх булавочками або прищіпочками. І беремо нашу ластовичку і лицьовою стороною приставляємо її до виворітної сторони задньої частини. І так у нас шовчик буде закритий. Тепер ми його стачуємо на оверлоку і обметуємо верхню частину ластовиці. Якщо у вас немає оверлока, ви можете скористатися зігзагом, строчкою на машині, якщо у вас є. Ну, якщо і такого нема, то не знаю. Спробуйте щось придумати.
Отак, перевіряємо якість строчки, все окей. Тепер так само з'єднуємо бокові частинки, я їх закріплюю і зараз буду стачувати на оверлоку. Трошки АСМРчика вам. Зараз буде жужжать. Жжж. Отлично. Шовчик не розходиться, все суперово, все класно. Я завжди перевіряю шов, тому що іноді може нитка десь заплутатись, іноді вона може десь застрягти або ще щось. Тому я завжди перевіряю, щоб нічого не розлазилось і шовчик був міцний і надійний. Все. Далі ми закріплюємо ластовицю і будемо її застрочувати на звичайній машинці, для того, щоб просто вона трималася, коли ми будемо пришивати резинку. Також я відрізаю все зайве, що мені заважає, щоб воно теж мені нікуди не лізло.
А, ледь не забула, не забудьте поставити пальчик вгору, тому що заради цього відео мені прийшлося попрасувати кофтинку і нафарбуватися, що буває дуже рідко. І те, і те.
Дякую. <laughs> І тепер закріплюємо нашу ластовичку на самих трусиках. Я це роблю просто прямо строчкою, вона в мене дає пропуски іноді, але то не смертельно, тому що мені потрібно просто, щоб вона трималася, коли я буду пришивати саму резиночку, тому це не критично. Вивертаємо наші трусики, ось тут видно, що в мене є пропуски, але то байдуже. Також я обрізаю всі зайві ниточки, щоб вони мені не мішали, якісь хвостики, трошки підрівнюю те, що повилізало, бо воно мені не треба. Так, готово. Тепер я буду пришивати резинку лицьової сторони резинки, лицьовою стороною резинки до лицьової сторони трусиків. Я це буду робити на зігзагу. У мене це зігзаг під номером 6. Він робить 3 стібка праворуч, 3 стібка ліворуч, ширина 5 мм і довжина стібка 1,5 мм. Це забезпечує класну розтяжимість і воно не рветься тоді, не тріскається шов, саме коли там вдягаєш, чи там розтягуєш, чи ще щось. І це дуже-дуже-дуже класно. Я резиночку трошки натягую. У мене немає ніякого секрету, як це зробити. Я просто трошечки натягую, щоб ззаді була чуть-чуть така хвилька.
Так я роблю по всій довжині, по всьому зрізу. І вже підходячи до кінця резинку, тобто до початку, я трошки підрізаю хвостик, щоб залишилось десь пів сантиметра. Допомагаю собі пінцетиком, якщо мені це потрібно. І закріплюю, вже прошиваю цей хвостик, щоб він залишився закритим там всерединці. Вертаюсь трошки назад, роблю закріпочку. Все зайве я підрізаю. Можна спробувати пришмалити його запальничкою, але я б не радила, бо може там колотися, ну, типу, таке діло. Все пообрізала, тепер я перевертаю і буду прострочувати, саме давати оздоблювальну строчку на тому самому режимі, тим самим зигзагом. Тут я резиночку трошки натягую, щоб вона у мене там не зажовувалася всередині, щоб була рівномірна строчечка гарна, треба трошечки-трошечки натягнути. Не сильно розтягувати, але трошки розтягнути, щоб вона гарно прошилася. Обрізаю також все зайве, всі ниточки. Ось так у мене вийшла закріпочка. Вивертаю і дивлюся. І, о Боже, яка краса! Дуже гарний вийшов шовчик, він просто розкішний. Він дуже гарно тягнеться, шовчик ниточки не тріскаються, нічого ніде не вилазить і взагалі суперово вийшло. Повторюємо цю процедуру з іншою ніжкою та з верхом. І ось така краса у нас виходить. Всі шовчики закриті, всі шовчики гарні, немає ніде нічого не стерчить, ніякі ниточки, нічого. Взагалі виглядає супер-супер класно. Шов ластовички він закритий, ну і спереді ось тут залишається такий шовчик, але він, ну, це є норм. Резиночка тягнеться, вона нічого не здушує, не здавлює. Ось такі красиві трусі-лямби у нас вийшли. Ставте лайк! Буду вдячна за коментар і підписку. Ось так виглядають мої трусики на манекені. Манекен 42 розміру, я десь 46-го. Цілую, люблю, до нових зустрічей!